Майстер мертвий, але то нікого не цікавить. Людям темно, треба працювати все одно. Тож працюємо. Приїхало щось таке не китайське, Novopal RockSine R S тисяча п'ятсот. Інвертор бідного синуса. Правильного, дванадцятивольтовий. Знаю, що влупили йому на вихід двісті двадцять, влупили йому двісті двадцять мережевих, після чого він сильно образився і перестав працювати. Такий доволі якісний клемник. Воно не китайське, заглянемо всередину. Знаю, що транзистори нарізки міст пробиті, транзистори розкладчики в хлам, то буду зараз все розбирати, міряти і думати, на чому воно зібрано. Два субмодуля, третя платка індикації комунікації, радіатор додатковий на низьковольтну розкачку, міст сидить на корпусі приладу. Зібрано доволі якісно, трансформатори величезні, таких великих ще не бачив. Думаю, що це його реальна потужність, тобто ці трансформатори, на мій окомір, мають більше, ніж п'ятсот ват. Тобто це якраз десь буде робоча, довготривала півтора кіловата, я так думаю, доказувати не буду поки що. Запобіжники стоять двома групами по три штуки по тридцять ампер. Тобто два окремих плеча незалежних по дев'яносто ампер. Запобіжники всі цілі, транзистори всі хлам. Це типово для попадання двісті двадцять мережевого на вихід працюючого інвертора. Розбираємо. Чуйка мене не підвела. Маємо етикетку, на відміну від китайських пристроїв, так і заявлено. Півтора кіловата Continuous і три тисячі ват пікова. Ось так воно виглядає в брендових речах, які зроблені по правилах. Зверніть увагу, клеми з фіксатором просто так не знімеш. Щоб не ламати, треба нажати кніпочку, тоді розблоковується клема і легенько знімається. Це вам вже не Китай. Тут комунікація якась, ремоут, дистанційне керування і ю ес бі-порт для зарядки. Транзистори треба відчіпати від корпуса і тоді витягувати. Гвинт ще застряг, погнув діод. Оп! Частини транзисторів валяються по корпусу. Видно ізоляційну прокладку з цікавого матеріалу, такий як пластик. Не то пластик, не то бумага. Цікавий матеріал. Дивимось на плату.
Чотири транзистора в плече і ер еф чотирнадцять нуль чотири стоять. Де ж я їх візьму? І тут однозначно все в тотал, все попалене. Тому що навіть ось ці транзистори попалені. Розкачка плата низьковольтна, не бачу на чому, думаю на ТЛ-очці. А ось тут, тут ми вже бачимо два драйвера і мікросхема чи процесор з затертим маркуванням. Сильно настрашили, аби драйвера не погоріли. Ну, будемо дивитися. Вскриття покаже. Мало нам дефіцитних деталей, так ще й ножки не обрізані, а загнуті на полігон і припаяні по всій довжині. Тобто треба повністю полігони прогрівати, відгинати, рівняти ножки, а тоді демонтувати транзистори. Зашибісь, блін, як я це люблю. Отже, все в хлам. Погоріли гейтові резистори. Блок розкачки на транзисторах виглядає живим, але треба впевнитись. Резистори ми собі поміняємо. Нас цікавить, що буде відбуватися на гейтах, чи є генерація, чи запускається система. Для цього нам потрібно підключитися до гейтів і глянути на осцилограф. Вмикаю пристрій і бачимо пачки імпульсів, генерація присутня, причому навіть не падає в аварію. Навіть не падає в аварію, собі працює. То давайте зразу подивимось і на другому плечі. Друге плече в нас є ось тутка. Раз і два. І теж є генерація. Тобто низьковольтна схема розкачки в нас жива. А от що робиться на гейтах і ГБТшок по високій, зараз будемо думати. Тут складніше. Резистори гейтові не погоріли. Захисні діоди є, це як відпаював транзистори, до речі, от по, повідвалював, зараз попоправляю. І рулить тою справою ГБТшками спеціалізовані драйвера. І нам би взнати, чи вони живі. Це буде складно, поки не буде запущена низька частина, бо нам потрібна висока напруга. І поки не появиться висока напруга, навряд чи ми щось зможемо побачити. Ну, але в будь-якому випадку це драйвера з гальванічною розв'язкою, тобто в гіршому випадку просто треба буде чекати і дозамовляти драйвера.
Не пройшло і місяця часу, як приїхали деталі до Новопалу, дочекався. Є контролери, транзистори на підході. Контролери приїхали оригінальні, це дуже тішить. Принаймні перемаркування не видно і слідів перепилювання чи пайки теж немає. На відміну від контролерів, які раніше отримав для правильного синуса, котрі виявилися з перемаркованими драйверами. Не знаю, чи так буде видно, але якщо придивитися, то видно, що мікросхеми шліфовані і на них лазером нанесене свіже маркування.
І мав необхідність використати такий драйвер, здув його з платки, поставив на пристрій. Пристрій два рази включився, далі драйвер вийшов з ладу. Добре, що транзистори не потягнув. Так що, як то кажуть, китайське фуфло є китайське фуфло. Ну а тут будемо перепаювати драйвер, дивитися, чи є генерація. І якщо є, то впаювати транзистори та запускати, бо вже чекає більше місяця. Силові транзистори розкачки вже поміняні, приїхали оригінали сто відсотків, і тут проблем бути не повинно. Хороший якісний інвертор, єдине, що суї-, вилкою суїцидника його запороли на твердо. І так, запускаємо. Дивимось, що з того вийшло. Запуск пішов. Працює, відключаю лампочку, дивимося струм холостого ходу. Струм холостого ходу є, гуляє від п'ятисот до шістсот міліампер. Непогано, як на ту потужність. Цікаво, що хочу показати форму сигналу, як наростає сигнал включення. Виключаю його. І включаємо заново. Зверніть увагу, що таке плавний старт. Напруга наростає плавно. І це дозволяє, власне, запускати двигуни чи всякі от холодильники і тому подібні речі. Це досить хороше рішення. Так, тепер треба зібрати і перевірити під навантаженням. Два блока живлення паралельно, акумулятор лінь підключати, дивимося, що з того буде. Пішов запуск, включився, тягне. шість-сім ампер і пішов захист блок живлення. Треба підключати акумулятор. Підключив паралельно ще акумулятор, маємо плавний запуск. Дуже плавний, як на такий інвертор. Струм пішов величезний, ще можу довантажити паяльником, навіть тягне, працює. сім ампер з одного блока, чотири з другого і з акумулятора щось собі бере. Не буду мучити блоки живлення і акумулятор, виключаю. Працює, ще один інвертор зремонтований, ще один інвертор буде тішити світлом власника.